Ми вакцинуємось, тому що ми хочемо свою дитину застерегти від всяких різних хвороб.
В Україні готуються до масштабного оновлення національного календаря щеплень. Міністерство охорони здоров'я вже затвердило ключові зміни, які почнуть діяти з 2026 року. Одне з нововведень – це впровадження обов'язкової вакцини від вірусу папіломи людини. Це інфекція, яка може стати причиною серйозних онкологічних захворювань.
Якщо дотепер ця вакцина була доступна нашому населенню і так само підліткам лише за власні кошти, то, починаючи з 1 січня, ця вакцина для підлітків віком 12-13 років, це дівчатка саме, буде ця вакцина безкоштовна.
Тому багато батьків, як от ужгородка Каріна, позитивно сприйняли зміни.
Я особисто ще не щеплена, а синочка буду, там обов'язково з 13 років, здається, будемо. Так. Це дуже добра ідея. Взагалі вакцини – це хороша ідея, бо, ну, це захист.
Окрім цього, у наступному році змінять вакцину проти поліомієліту для більш ефективного та тривалого захисту. Також оновлять графік щеплень проти кору, туберкульозу та гепатиту Б, щоб він відповідав сучасним міжнародним стандартам.
У нас буде відмінена оральна поліомієлітна вакцина в зв'язку з тим, що ми боїмося вакцин асоційованих поліомієлітів. У нас буде тільки вакцина інактивована. Також буде нововведення це, що в 14 років вже підлітки не будуть щеплюватись, буде достатньо закінчити щеплення на рівні 6 років. Що стосується щеплення вакцини проти кору, краснухи і паротиту, то в нас було щеплення у рік та 6 років. Тепер ми будемо щеплювати діток у рік, а також наступна вакцинація буде проходити в 4 роки. Також будуть нововведення щодо гепатиту Б. Якщо до цього часу у нас була трьохдозна схема вакцинації, то зараз вона буде чотирьохдозна.
Медики пояснюють, усі зміни спрямовані на зменшення ризиків спалахів небезпечних хвороб і формування стійкого колективного імунітету. А поки батьки Ужгорода кажуть, готові до нововведень і сподіваються, що оновлений календар зробить щеплення ще доступнішими та безпечнішими.